Всім доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого каналу. Перш за все, хто глядачі чи гості, не забуваємо підписуватися, ставити лайки, дізлайки, це таке діло. І обов'язково ще коментуємо. Чому коментувати? Тому що ми повинні один з одним спілкуватися і доходити до певного такого ну, спільного рішення, да? Тому що, в принципі, у нас всіх проблеми одинакові, да? І ми всі разом шукаємо певні шляхи до їх вирішення. В коментарях там перед цим мені писали, що потрібно, типа, ну, скільки місяців поросятам. Ну, рахуйте самі, дивіться, ось оце ці група. Це вона, виходить, мамка їхня вон стоїть, що перекинулась перед цим. Була вона покрита Оптімусом. В Андрюхи я брав спермодозу. Народилися вони 3 лютого. Ну, не знаю, малі, великі, в принципі, більш-менш, я вважаю, непогані. Розміри, звісно, можливо, вага там не така, як в когось вже в цей час вже, мабуть, і кілограм під 100, як деяких подивишся, послухаєш хлопців. Ну, це таке діло. Тому, ну, для наочного, як то кажуть, прикладу, ну, ось, бачите, ну, сказати, що дуже щось там таке, ну, непогані, в принципі, вони мене влаштовують, бачите. Якось так. Тікай, тікай, тікай. Також хочу зауважити, що якщо ви вже, ну, завели господарство, то ви вже себе цим прив'язали трішки, <clears throat> тому що вам необхідно, незважаючи ні на що, а вставати, вправлятися, кормити і тому інше. Підготовив я вже повністю цю кліточку для відлучки поросят. Зараз також заснімемо і відлучимо. Ці поросята у нас народилися 20 лютого. Мамка їхня Макстер пізніше розчихнулася, як я їх, ну або там тріщина, ну теж це ось перелом якийсь, я думаю, більше за все. Трішки пізніше ми їх, ну, ми її заріжемо і подивимося. Так що ці свої поросята народилися 20.02. Вона була первісткою, ландрас плюс Макстер, а покрив я її дюрком. Ось такі пацики. Звісно, в когось може бути і 80 кг, 70. Ну, я думаю, у них, ну, 20-30 плюс-мінус. Мало, багато, не знаю. Ростуть та й добре. А там буде видно далі. Так, ця група. Ці в нас народилися 22.01. Ну, як вам сказати, є пароч, ну, двойко таких не дуже маленькі, ну, як маленькі. Є, звісно, вон красунька моя. Красуня, йди сюди. Іди сюди. На, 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 на. Ідеш чи ні? Ну, щось вона не хоче йти. Ось, бачите, приходить, йде, йде, йде. Ну, оце поросята родилися 22.01. Бачите, ну така ось тут і полосочка в неї. Такі вони. Кумедні.
В принципі, їдять траву, ростуть. <laughs> Ну і не тільки ж траву, звісно. Я їм ще поки старт даю. Старт 12%. Думаю, ще трішки і, в принципі, будемо переходити повністю на горох, макуху і кукурудзу. Ну, від кукурудзяні відходи, тому що ячмені вже небагато залишилося. Треба буде їхати ось пізніше докупляти. В принципі, на даному етапі, я думаю, вони стартанули. Те, що мале, ну ви їх хоч як отих, як воно то від началу таке, то ну, воно або росте, або не росте. По-іншому тут важко щось сказати. От такі пацюшки. По цих свинях, то ми їх потихеньку підрізаємо. Оту дівчинку ми вирішили замість тієї Макстера, що трішки прихворала, ми її доріжемо, ми цю перемістимо туди, покриємо, щось та й вийде. Так, і саме основна тема сьогоднішнього відео — це відлучення поросят. Сьогодні проведемо відлучку саме цих пациків. Бо свиноматку вони вже трошки, як то кажуть, з'їдають уже, валять і тому інше. Обов'язково я сьогодні її, зараз ми її відлучимо, вона трошки успокоїться, і я її проглистую. Проглистую інвермектином. І тоді вже будемо думати, чим її покривати в подальшому, для того, щоб отримати більш-менш товарних поросят. Тому, друзі, зараз поставлю на паузу, хоча теж, ну, я не знаю, як тут щось засняти. Зараз попробую і знімати, і перенести, якщо в мене вийде, чи вони підійдуть до мене, чи ні. Ну, цей один і хоче підійти, наче. Чи ми його зловили? Ми його зловили, тільки ми його вряд ли перекинемо. Тому, друзі, зараз я поставлю на паузу. Вибачайте за якість відео. Поставлю на паузу і попробуємо, засніму, як я їх буду ловити. Так, друзі, продовжуємо зйомку і пробувати зараз пацики. Чого його кричать? Все спокійно. Народилися вони 30 березня. 30 березня народилися, покривав я їх цим французьким п'єтреном лисі. От дивіться, які, я не знаю, буде видно по формі. Так, опа. Переніс я лапу.
Все, що не стояло, до них туди все. Та йдіть, ну що ви боїтеся? Це вже процес такий. Треба собі діточку, мабуть, заводить. Опа. Тікають. Важко самому ловить, скажу так, друзі. Не знаю, як ви кроликах. Свинку дуже не цей. Вона їх, бачите, аж ховає. Мамка встала. Так. Добре, друзі, я поки поставлю на паузу, перенесу тоді вже. Перемістили ми поросят в цю клітку. Обов'язково, друзі, не забуваємо їм в перший період включати лампу для того, щоб зменшити стрес, для того, щоб їм було комфортно. Трошки ще опустимо їм. І, в принципі, буде непогано для них. Поїлочку ми вже опустили. І таким чином, зараз ще я помічу, що це вони 30 березня народжені були. І будемо спостерігати. На даний момент я їм насипав старт з протидіарейним комплексом. Подивимося, як воно, що вони, як вони себе будуть себе почувати після відлучки, адже ці перші 2-3 тижні це, ну, такий тяжкий процес і важкий. Але ж все рівно його потрібно проводити. Да. Поросята такі по розмірах, ну я вам скажу, чималенькі, такі вони цікаві. Ну, перш за все, ми ж самі розуміємо, тому що їх було 6 штучок у виводку. Для них, в принципі, всього хватало. Було по два соска, плюс вони предстарт їли, тоді старт їли, та їли, і пили, і в принципі. Ну, будемо спостерігати. Дай Бог, все нормально буде. Так. Ну, по цій клітці теж я вже казав, в принципі, таке ще. Також буде цікаво послухати в коментарях, почитати, як саме ви проводите процес відлучення поросят, що ви робите, як ви робите, чи включаєте ви лампу, чи ні, чи може хтось вважає, що це даремна трата коштів. Ну, звісно, що в кожного різні думки з даного питання, але ж все рівно потрібно спілкуватися і обмінюватися досвідом, хто як що робить, тому що, щоб уникнути, краще, якщо чесно, да, інколи на чужих помилках навчатися, чим на своїх. Це як мінімум Дорожче буде вчитися на чужих помилках. На своїх, ну, на своїх, як би мовити, це дорожче буде, на чужих, звісно ж, дешевше, тому що там людина вже це прочувствувала, провела, прогнала все це діло через себе і розуміє, що так робити не можна. От такі справи. Добре, друзі, неділя, зараз продезінфікую все. Як завжди, використовую Дезосан Вігор. І, в принципі, підемо далі працювати. Зараз, ну, як, вночі прохолодно, але днем нормально. Вколов я свиноматки інвермектин вже також. І будемо її покривати. Добре, друзі, пишіть коментарі. Всього-всього найкращого.